Основна увага ворога зосереджена на відтінку населених пунктів Нескучне, Времівка. І, як пише Діпстейт, ворог зайняв північні околиці Нескучного. Однак сили оборони утримують частину села. Також зазначається, що російські війська хочуть захопити Велику Новосілку і обійти Покровськ для виходу до Дніпропетровщини.
Ну а раніше стало відомо, що Україна зупинила видобуток коксівного вугілля на шахті в Покровську Донецької області через наступ РФ. Про це повідомило агентство Reuters із посиланням на два джерела в галузі. Шахта у Покровську єдина в Україні, яка видобуває коксівне вугілля, що необхідна сталеливарній галузі. Ну і вчора також була новина про те, що доводиться вже нашим гірникам і силам оборони підривати тунелі шахт, які, власне, з'єднують різні частини міста, регіону навколо Покровська. Тут, напевно, пане Кирило, хочеться, щоб ви пояснили, чому доводиться йти на такі кроки, саме на підриви тунелів шахт.
Ну, ми бачили, що ворог насправді використовує тунелі для того, щоб обійти позиції наших оборонців. Найголовніше завдання для ворога при штурмі – це навіть не сам штурм, а здолати ту ділянку від своїх позицій до наших, яка прострілюється артой, прострілюється мінометами, кулеметами. Саме це, наприклад, робить наш підрозділ, рота вогневої підтримки, зробити вогневий вал в ідеалі, щоб ворог навіть не дійшов до нашої піхоти. Найбільші втрати вони несуть саме долаючи цю відстань. Тому використовують і автівки, і бронетехніку, і мотоцикли, і баги, і мопеди, все що завгодно. І коли є можливість зайти нам в тил чи во фланку і за допомогою якихось тунелів, вони, звісно, цим користуються. Вони пробували так зробити невдало у Часів Ярі. На жаль, в них дещо так спрацювало у Авдіївці, пам'ятаєте, свого часу. Тому зараз тут Покровський регіон, Покровськ, Мирноград, тут багато шахт, багато вентканалів, і місцеві їх знають, їх треба підривати, перекривати, бажано підривати з ворогом. Такі сюрпризи їх подекуди чекають, тому що взяти в лоб Покровськ, Мирноград, як я казав раніше, неможливо. Це велика агломерація досить, там до війни було десь 100 тисяч людей, і тому вони намагаються його обходити, обрізати логістику, щоб змусити нас відступати.
Угу.
Ну,
Добре.
Мар'яна Безугла, я просто читаю іноді, <laughs> пише, що і критикує, що, власне, місцева влада Покровська не подбала про укриття і взагалі місто якби не підготовлене, так, лунає, одним словом, така критика щодо підготовки Покровська до оборони. Як ви її оцінюєте, пане Кирило?
Я оцінюю як те, що роблять військові. Взагалі, на мій погляд, залишається забагато цивільних у Покровську, хоча евакуацію оголосили досить давно, евакуація працює, але місцеві залишаються. На жаль, це дуже важко, і яке укриття можуть врятувати людей, тільки випадок їх може врятувати, тому що якщо будуть штурми міста, їх обстріли, як обстрілювали Часів Яр, як обстрілювали Бахмут, Авдіївку, виносять все, від каби не врятувати нічого.
Угу.
Тому краще виїжджати, ну, а не ховатись і чекати, щоб боїв вже в місті.
Угу.
Це буде дуже важко. Я не знаю, що Мар'яна полагає, але є ж ризик, що ми відступимо, тому цивільним краще їхати, цивільним краще не залишатися.
Угу. А в цілому, от, пане Кириле, чи підтримуєте ви, якби у нас була примусова евакуація абсолютно всього цивільного населення, незалежності від віку? Бо, ну, от на прикладі того ж самого Торецька ми бачили, як росіянці, коли проривалися, вони перевдягалися в цивільне. І тут, мабуть, дуже важко нашим військовим відрізнити і відмежувати наше цивільне населення від цих окупантів, які маскуються. Може, не знаю, от цей людський фактор цивільного населення, наскільки він, не знаю, стає великою перешкодою в обороні для наших військових?
В Торецьку росіяни передягались цивільні, використовували цивільні автівки ще коли наша бригада там воювала, тобто у серпні, у липні ми таке бачили. Тобто йдуть два цивільних чоловіка з мішками в руках, в мішках броніки та автомати.
Угу.
Ну, з таким вже стикалися. Щодо примусової евакуації, ну, це питання дуже таке важке для держави. З одного боку, людина має вирішувати сама, з іншого боку, що її чекає у разі штурму і у разі його окупації. Ми бачили, скільки...
А для виконання бойових завдань цивільне населення не є перешкодою? Ну, не заважають?
Так, і я підтримую однозначно примусову евакуацію неповнолітніх. Ну, якщо людина не намагається врятувати своїх дітей, тут держава має вступати жорстко. Що стосується дорослих, ну, я не знаю, нехай вирішують самі, мабуть.
Угу.
Не ж їх не шукати по підвалах, у нас люди потрібні для інших задач, і шукати по підвалах цивільних, тягти їх кудись силком у машину, щоб волонтери чи поліція, ризикуючи життям, їх вивозила, коли вони не хочуть. Не знаю, не бачу себе.
Угу. Угу. Зрозуміло.
Пане Кирило, але от повертаючись до Мар'яни Безуглої, я просто так по пам'яті її цитував, а от зараз вже знайшов оригінальний пост, і вона каже, що критикує фортифікації в тому сенсі, що кілометри позицій абсолютно пусті стоять, саме мова йде про фортифікації, що вони там деякі навіть розвалюються, і там немає навіть ознак, що вони використовувалися для оборони, жодної гільзи, вони не обжиті, просто здані росіянам. І, власне, змушують людей, командири попереду тримати кущ, але не формують другий ешелон на вже готових позиціях, і у результаті кілька людей попереду гинуть або тікають, а росіяни захоплюють усе. Хто готує Донецьку область до здачі ворогу? Таке питання ставить нардепка Мар'яна Безугла, ще в недавньому членкиня комітету з питань оборони. Ось так.
Тотальна зрада, нас зливають, я це чую роки. Зливають, зливають, ніяк не зільють. Я не знаю, хто пускає народного депутата на окуповані, захоплені Росією позиції, де вона бачить, що там нема гільз. Я цього не можу сказати. Взагалі, коли цивільні люди дають рекомендації військовим, де як боронити, які позиції тримати, які ні, нас зрадили і все таке інше, ну це якось виглядає, скажімо, безугло це виглядає якось, тому що, ну, військове керівництво бачить ситуацію на місці. І якщо воно здається чимось незрозумілим, неправильним десь з дивану, то з дивану, звісно, бачити краще. Тому, коли цивільні чи політики починають нас повчати, як працювати, де працювати, що тримати, що ні, у нас є просте завдання – не втримати якусь територію, не втримати якийсь населений пункт, якесь місто, якусь позицію за будь-яку ціну. Ні, завдання любої армії, так було і зараз, так було 100 років, 200 років, 500 років тому, знищити максимальну кількість ворога і максимально зберегти своїх. Все, це головне. Території можна відвоювати, відбити потім якось. Людей ти не повернеш. Якщо б ми тримали позиції ще у 22-му році, просто стояти і не рухатись, ми б втратили армію за тиждень, тиждень би тримали всі позиції, а потім ворог парадним кроком в парадній формі дійшов би до Києва, до Львова, тому що армії вже б не було. Маневрена оборона, знищувати ворога, коли втрати ворога великі, ми тримаємо позиції, це правильно. Коли наші втрати починають рости, а ворог починає прориватися, треба відходити тактично.
Угу. Угу. До іншої оперативної інформації, пане Кириле, з вами перейдемо. Буквально кілька хвилин тому стало відомо, що до України приїхав прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер. Про це пише багато західних медіа, зокрема і The Guardian. Зазначається, що у Києві буде підписана угода про столітнє партнерство між країнами. Також очікується, що Стармер і президент України Володимир Зеленський обговорять гарантії безпеки, зокрема і можливість появи в Україні британських миротворців після укладення перемир'я з Росією.
Угу. Хоча сьогодні в Daily Telegraph я читав, що, власне, саме Британія сумнівається щодо ініціативи Макрона, вони таємно там це обговорюють, але от в Британії чомусь менше рішучості в питанні миротворців. Сподіваємося, Кір Стармер сьогодні на прес-конференції з Зеленським якось розвіє ці сумніви. Ну і також, власне, Стармер має обговорити цю ідею з Макроном, як я вже сказав, і вони вже вели ці переговори стосовно можливості відправки миротворців в Україну. Однак припускалося, що Стармер ще не повністю погодився з даною ініціативою. Ось так.
У Києві ж очікують, що в разі схвалення ідеї з миротворцями на території України буде розміщено іноземний контингент, а також сили і засоби. За словами президента Володимира Зеленського, це може бути частиною гарантій безпеки. Втім, додає, що лише цього недостатньо. Давайте почуємо.
Ми підтримуємо, що контингент тих чи інших країн, наших союзників, наших стратегічних партнерів є і може стати частиною гарантій безпеки. Це не може бути єдиними гарантіями безпеки. Цього буде недостатньо. То передусім це можуть бути і повинні бути інструктора з великою програмою навчання, тренування наших хлопців, наших військ в Україні, на нашій території.
Угу. Отже, пане Кириле, миротворчі сили. Чи підтримуєте таку ідею і як ви її, в принципі, бачите? Які країни, не знаю, можуть бути, на ваш погляд, залучені до цієї миротворчої сили, де вони мають розташовуватись, на яких, не знаю, умовах?
Ну, якщо інструктора, то виходить, вони мають бути в навчальних центрах.
Безумовно, я був би радий бачити поруч спецназ Великобританії та Королівський флот її величності у його величності зараз у Чорному морі. Але всі ми розуміємо, що Великобританія дуже-дуже наш надійний, важливий партнер, один з ключових. Якщо адміністрація Байдена намагалася якось контролювати конфлікт і працювати так, щоб Росія не перемогла, але й не програла, то Великобританія – це традиційний противник Росії. Там у них досить-досить довгі відносини. Тобто для нас це стратегічний партнер, який зацікавлений в знищенні, в розвалі Росії. Це надовго, це дуже гарно. Але все взагалом, що стосується миротворців, я особисто не вірю, що якісь іноземці будуть стояти поруч з нами, окрім добровольців. Миротворці зайдуть тоді, коли припиняться обстріли. Але насправді на фронті ситуація ж не тиха, це не ото образця 17-го, там 16-го року, коли раз на день прилетів снаряд, відпрацював снайпер. Постійно обстріли, постійно літає, постійно стріляє. І тому ніхто, ні одна держава, мені здається, не буде ризикувати своїми військовими, посилаючи їх зараз. Коли настане якесь перемир'я, якась заморозка конфлікту, тоді, можливо, будуть миротворці, це непогано. Щодо інструкторів, я відношусь взагалі іронічно, тому що саме в нашій бригаді хлопці навчались саме в Великобританії. Потім ми їх навчаємо заново. Потім вони навчаються тут у хлопців, які реально воюють, 2-3 роки, знають, бо війна зараз, на початку 25-го року, вона дуже-дуже відрізняється навіть від війни 22-го року. А війна 22-го загалом відрізнялась від війни 14-го. Нас нічому не можуть навчити інструктора, які не воюють.
Які немає. Да, безумовно.
Тобто цікаво, навчають техніку, навчають, як працювати з літаками, обслуговувати їх, працювати з новими арт-системами, з ракетами. Ракети, до речі, Storm Shadow працюють скрізь дуже-дуже непогано, знищено навіть з початку року декілька штабів, центрів зв'язку російських. Це дуже гарно. А що стосується саме бойових дій, бойового досвіду, українці самі найкращі інструктори.
Пане Кирило, з вами розділяю цю думку. Дійсно, наші військові і наші інструктори мають колосальний досвід. Мені здається, це нам впору навчати іноземні війська, а не навпаки.